Ну, а відстрочка для молоді, яка служить за контрактом, розвиток альтернативних джерел енергії та доступ до інноваційного лікування пацієнтам, хворим на рак легенів. Над цими темами працювали народні депутати. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
12 місяців на відпочинок. Народні депутати хочуть запровадити відстрочку для молоді, яка служить за контрактом. Попри атаки РФ, Україна активно розвиває альтернативні джерела енергії. Надія є. Пацієнти з раком легень отримають безоплатне інноваційне лікування. В Україні можуть запровадити відстрочку від призову в армію для ще однієї категорії громадян. Йдеться про військовозобов'язаних і резервістів віком від 18 до 25 років, які добровільно підписали контракт на один рік військової служби і були звільнені після його закінчення. Відповідний проєкт закону уряд передав до Верховної Ради. У разі ухвалення документу ця категорія українців зможе отримати відстрочку від мобілізації на рік. Таке рішення дозволить забезпечити справедливий підхід до тих, хто вже виконав свій обов'язок перед державою під час російсько-української війни, кажуть народні депутати.
Мова йде про те, що, наприклад, коли громадянин України вікової категорії 18-25 років добровільно підписав свого часу контракт, після дня закінчення контракту на протязі одного року його не мають права мобілізовувати. У разі, якщо військово-лікарська комісія визнала його вже непридатним до військової служби, він також не має права щодо демобілізації. У них залишається право суто у разі, якщо у них є особиста якась згода, добровільно знову мобілізуватися.
12 місяців вони мають право на відстрочку, тобто відновлювати своє здоров'я, їхати за кордон, займатися своїми справами. Мені видається, що це хороший варіант, як стимулювати молодих людей віком 18-25 років підписувати контракт і мати гарантію після того 12 місяців відстрочки.
Зараз є така прогалина в законодавстві, що як тільки в тебе закінчився контракт, а ти є в періоді 18-25 років, не підлягаєш під загальну мобілізацію, воєнний стан, тебе все одно на другий день може призвати власне до служби. Тому це дає можливість відстрочки на 12 місяців для тих, хто мав контракт і він завершився.
На закупівлю і виробництво зброї Міністерство оборони відтепер спрямовуватиме 60% військового ПДФО. Уряд змінив модель розподілу коштів, що надходять від військового податку на доходи фізичних осіб. Це стало можливим після об'єднання двох міністерств – Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості та Міноборони. Новий підхід дозволить оперативно перерозподіляти фінансування на оборонні потреби, наголосила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа.
Вона підкреслила, що кошти підуть на закупівлю військової техніки, зокрема дронів, та на виготовлення українського озброєння.
Шановні народні депутати, що зміни до державного бюджету за законопроектом 13, а також військової техніки і дронів.
Народна депутатка додала, що фінансування додаткових видатків держбюджету цього року забезпечуватиметься не тільки розміщенням облігацій внутрішньої державної позики, але й перевиконанням доходів у першому півріччі і тим, що планується у майбутньому.
Вам розповісти, що вчора в ході і забезпечити уряд можливістю законопроект за номером 13573. 5 мільярдів гривень зменшити витрати на погашення.
До ухвалення закону минулого тижня 45% військового ПДФО спрямовувалося на потреби Держспецзв'язку для закупівлі дронів, 45% для Міністерства стратегічної промисловості для виробництва зброї та боєприпасів в Україні і 10% на власні потреби бригад, фактично на те, на що українці збирають кошти в соцмережах, тобто поточний ремонт, пікапи, якісь дрібні комплектуючі матеріали і так далі. Зараз, після ухвалення нового закону, Міністерство оборони буде вирішувати, як розподіляти ці кошти.
Україна продовжує відновлювати енергетичну інфраструктуру після масштабних атак Росії. Держава та бізнес паралельно інвестують у відновлювальну енергетику. Зокрема, йдеться про когенераційні установки – це газотурбінні та газопоршневі електростанції. За словами народних депутатів, ці об'єкти швидко будуються і забезпечують гнучкість вітчизняної енергосистеми. Також активно встановлюють сонячні панелі з накопичувачами електроенергії. Приватний бізнес також інвестує в промислові акумулятори, що дозволяє ефективно проходити години пікового навантаження. Не менш активно розвивається вітрова генерація. Якщо раніше її зосереджували переважно на півдні, то тепер нові проєкти з'являються в центрі та на заході країни. Тож, якщо тенденції збережуться, Україна зможе наблизитися до європейських лідерів у сфері зеленої енергетики, зокрема до Нідерландів за кількістю вітропарків, зазначили парламентарі.
Такі когенераційні установки дають можливість у разі відключень світла забезпечувати критичну інфраструктуру тим незначним об'ємом електроенергії, який потрібен для живлення цієї критичної інфраструктури, а також водопідігріву для міст. І окрім цього, ми бачимо активну участь і громадськості. Люди встановлюють сонячні електростанції дахові, встановлюють накопичувачі електричної енергії.
Одним з ключових питань є взагалі наявність світла і газу з теплом. І це в першу чергу залежить не стільки сьогодні від цих проєктів, які реалізуються, оцих по сонцю, по вітру, по газовій генерації, а залежить від того, наскільки здатними будуть наші сили протиповітряної оборони протистояти ракетним і дроновим атакам. Бо саме це ключова загроза для енергобезпеки України.
Національне агентство медичні закупівлі України вперше централізовано закупило інноваційний імунотерапевтичний препарат для лікування найпоширенішого виду раку – раку легень. Атезолізумаб пацієнти зможуть отримати безкоштовно, заявив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Перші поставки очікуються до кінця 2025 року шляхом договорів керованого доступу. І саме завдяки цьому механізму держава може закуповувати дороговартісні препарати безпосередньо у виробника за зниженими цінами. І не лише коштом державного, а й місцевих бюджетів, громад та лікарень. За словами Михайла Радуцького, вже укладено 19 контрактів, зокрема на постачання медикаментів для лікування рідкісних захворювань.
Це стосується хворих, які прооперовані і пройшли хіміотерапію, але при тому пухлина продовжує виробляти один там білок, на який якраз і впливає як допоміжний препарат саме цей препарат. Розподілятись буде дуже просто. ДП «Медичні закупівлі» не закуповують цей препарат. Любий препарат вони закуповують згідно з тих заявок, які надійшли від медичних закладів, які лікують таких хворих. Тобто за цими заявами препарат буде розвезений.
Медичні гарантії, соціальні виплати, стан забруднених територій та паспортизація радіоактивного фону. Ці теми обговорили під час засідання парламентської тимчасової спеціальної комісії з питань посилення соціального захисту громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Народні депутати зауважили, що більшість державних гарантій або не виконуються, або працюють вибірково. Особливо, що стосується медичного забезпечення та виплат ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Окрема увага під час засідання була приділена дозиметричній паспортизації території. Процес має завершитися у вересні 2025 року, але частина населених пунктів не потрапляє під перевірку. Тому парламентська ТСК готує нові законодавчі ініціативи, аби вирішити низку нагальних питань чорнобильців.
Крок за кроком ми підходимо до питань, які понад 30 років фактично занепадали. Чому занепадали? Тому що з роками увага до чорнобильських питань, до Чорнобильської катастрофи, до її наслідків, вона згасала, згасала, згасала. Ми розбираємо той пласт накопившихся питань і невирішених, з якими сьогодні люди і території залишилися сам на сам. Це стосується досліджень і населених пунктів та інших територій, наприклад, аграрного сектору, які сьогодні мають статус забруднених.
Ми вже бачимо, що не усі населені пункти України будуть охоплені цим процесом. Відтак, провівши попередні такі Комунікації із профільними державними агенціями ми вийшли на спільне рішення про необхідність продовження паспортизації і в 2026 році, а для цього передбачити у бюджеті кошти, щоб, власне, ця паспортизація була об'єктивною, справедливою і відповідала і запитам суспільства, і стану цих людей.